У Вінниці Різдвяне диво. До Майдану Незалежності з'їхались учасники з різних районів області. Вони колядують, щедрують, прославляючи Різдво Христове. Учасники народного колективу «Калинове диво» колядувати до Вінниці приїхали з Оратівського району. Із собою, як годиться, привезли восьмикутну різдвяну зірку. Вона у них патріотична, синьо-жовта.
Христос народився, ходили, віншували по хатах, сповіщали про те, що Ісус народився. І такі були зірки, і так ми її дотримуємося цієї традиції до сьогоднішнього дня. А стрічки? Святкові, Святкові стрічки для свята, для настрою, які, які символізують, кожна стрічка символізує та землеробство, та любов, та природу, та воду. Кожна стрічка має свої символи, своє значення.
Настрой учасникам фестивалю додають музики. Натанцювавшись досхочу, починають колядувати. Співає та пританцьовує і мер Вінниці Сергій Моргунов та його колеги. «Добрий вечір тобі» на Майдані Незалежності разом виконують півтисячі вінничан.
Українці взагалі щасливий народ, тому що в них все по два. Два нових роки, два святих вечора там і так далі. Я думаю, що гарні традиції, які передаються з покоління в покоління українського народу, це дуже гарно і дуже позитивно. І дуже важливо, що саме ви підтримуєте ці традиції і своїм прикладом вчите молоде покоління, що треба знати українську культуру, українські пісні.
Ось так з колядками та щедрівками учасники фестивалю «Різдвяне диво» прямують до головної ялинки міста.
Я считаю, что в такие праздники так и должно быть. Мне, например, очень нравится.
Дивлюся, що міліція перекрила, думаю, може, щось пограбувала. Кажеться, що в нас не тільки грабують. Приємно.
Святкування продовжується у центральному парку у своєрідних світлицях. Присутніх пригощають випічкою, узваром та кутею. У кожної господині вона своя, в залежності від вподобань. У когось ця страва рідша, а хтось варить густішу.
Є дуже багато і, і, і горішки, і е, от бачите, і е, мак, і мед. І кожен символізує собою щось. Е, мак – це, як казали, від нечистої сили, мед – це для багатства, горішки для здоров'я, пшеничка теж. А ще так, можете попробувати навіть. Не хочете?
Дерев'яною ложкою? Дерев'яною.
Дерев'яною ложечкою, давайте я подержу.
Раніше тільки дерев'яною їли, так?
Дерев'яний, так. Да.
На фестивалі також ярмаркують. Свої вироби продають місцеві майстри вишивки, лозоплетіння та різьблення по дереву. Фест у місті провели вже вчетверте. Таким чином організатори прагнуть відродити культуру та традиції святкування Різдва Христового. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал ВІТА.